Ігор Бірча, "Я хочу сказати простими словами". Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє та чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моєї країни не плюють на підлогу, отримують та надають допомогу. І молодь моя не п'є та не курить, займається спортом, співати так любить. Моєї країни є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працюють, працюють зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. Моєї країни є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. У моєї країни немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.